Запрошуємо вас побачити цей унікальний будинок у мальовничому селі Великі Сорочинці. Будинок площею 65 метрів квадратних, виконаний з якісної цегли та утеплений пінопластом, що гарантує збереження тепла взимку та прохолоди влітку. Оновлений фасад виконаний із сучасних матеріалів. Усі вікна замінені на металопластикові з подвійними склопакетами, які забезпечують надійну тепло- та звукоізоляцію. Встановлені нові вхідні двері та міжкімнатні двері. У середині будинок радує свіжим ремонтом. Стіни вирівняні та пофарбовані у світлі тони, які додають простору і затишку. У прохідних приміщеннях викладена якісна плитка, яка є практичною та довговічною. У кімнатах на підлозі постелений ламінат, що додає інтер'єру тепла та затишку. У будинку облаштовано зручний суміжний санвузол із сучасною душовою кабіною. Система опалення комбінована. Газовий котел поєднується з можливістю опалення дровами, що дозволяє економити взимку. Присадибна ділянка площею 25 соток стане справжньою знахідкою для тих, хто любить природу. На території є молодий сад, город, гараж, сарай і погріб. Великий двір відкриває безліч можливостей для відпочинку чи занять господарством. Село Великі Сорочинці має добре розвинену інфраструктуру. Тут є магазин, школа, дитячий садок і медичний заклад. Чарівна природа навколо, ліс, річка, озеро створюють атмосферу спокою та гармонії. До Миргорода лише 25 кілометрів. Не втратьте можливість стати власником цього чудового будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.